3 роки боротьби.
3 роки віри.
3 роки болю.
3 роки незламності.
3 роки героїзму.
3 роки мужності.
3 роки надії.
3 роки сміливості.
3 роки страху.
3 роки тривоги.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за Україну, за землю святу, яка сльозами і кров'ю вмита, розп'ята, розстріляна, але не вбита.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за тих героїв, що давно в раю, за тих, хто з небес спостерігає і живих до перемоги надихає.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за волонтерів, що пішли на війну, життя невідомих рятувати, щоб своє за них віддати.
Я свічку пам'яті сьогодні запалю за незламність нашу, за те, що живу. Залишилась у рідному домі, не втечу за кордон я ніколи.
І свічам українським не згоріти, бо пам'ять наша буде вічно жити, і встане з руїн моя держава. Слава Україні! Героям слава!